Вітаю.
Пан Віталію, ви як людина, яка давно працює в журналістиці і, в принципі, спостерігає за тим, що в Україні відбувається, ось ця історія з скандалом, з такою схемою корупційною, яку нам показали у своїх відеозаписах Національне антикорупційне бюро, з тим, що вони сказали, що були відкати в державному підприємстві. А вас щось здивувало там?
Ні, а чому то мало мене це щось здивувати? Мені було абсолютно очевидно, що монополізація влади є питомим бульйоном для корупції.
А загалом?
І що це мало б статися. Я думаю, що це ще не закінчення цієї історії. Я думаю, що будуть ще більш масштабні виявлення фактів корупції у владі.
А не було відчуття, що от війна, тому що суспільство каже про те, що як так, війна, в нас і так складно, нам не вистачає грошей.
Під час війни ціна корупції, це історичні факти, збільшується в рази.
Пане Віталію,
Війна також є питомим бульйоном для корупції. Чим більше війни, тим більше корупції. Ну це ж факти, які неможливо спростовувати. Чому один з одним граємося в якісь дивні речі? Я, до речі, говорив про це неодноразово. Я говорив, що у зв'язку з початком війни ціна корупції набагато збільшується. Тому що для одних питання, там, мовити, корупційних взаємин – це вже не питання там збагачення, а питання життя і смерті. Ну ми ж не можемо цього приховувати. І всюди, де є питання життя і смерті, відомства перетворюються на корупційні вертикалі. Ми можемо скільки завгодно знову-таки це замовчувати, закривати на це очі, прикривати це пафосними розмовами. Але ж всі це знають. Всі знають всі тарифи, всі ставки, всі розуміють, хто збагачується. Всі розуміють, що всі позитивні процеси, які відбуваються, супроводжуються корупцією. І стільки, скільки громадяни будуть на це закривати очі, стільки це буде збільшуватися в геометричній прогресії, навіть не сумнівайтеся. Те ж саме стосується чиновників. Якщо цим чиновникам Україна абсолютно байдуже, вони взагалі можуть вважати, що вона існує останні роки, тому що вона не може виграти війну з ядерною потугою, такою як Росія. Потрібно тут накрасти, щоб потім спокійно жити, коли ніякої України вже не буде. Чого ви думаєте, що вони не можуть виходити з таких простих речей? І це теж результат війни. Тому що якщо раніше корупціонер був зацікавлений тут надалі жити і не рубати гілку, на якій він сидить, зараз він може бути впевнений, що ця гілка все одно впаде. Якщо Росія все одно знищить енергетику і не має цьому ради, то чому б не збагатитися?
Якщо у людини немає совісті і цікавлять тільки гроші, то вона рівно так і думає. Ми ж не говоримо про моральний облік корупціонера. Якщо людина краде, в неї немає морального образу, розумієте? Ми говоримо з вами, як цьому запобігти. І я про це теж говорив, мені здається, з 2019 року. І якщо буде така монополізація влади, буде реальна корупція. Тому ми з вами маємо з іншого взагалі почати. А як взагалі виявилося, що людина, яка не займала ніяких посад, була ніким, володіла просто 50% акцій якоїсь там, вибачте, гумористичної студії? Яким чином ця людина взагалі надавала вказівки міністрам? Міністрам! Це ж не президент України, не очільник офісу, не прем'єр чи віце-прем'єр. Це просто ніхто і звати його ніяк. Всі ці люди, які там головні фігуранти, Міндіч, цей Цукерман, ми навіть прізвищ їх ніколи не знали, хто там ще. Вони взагалі ніхто. Жодних посад не займали, жодних обов'язків не мали. Але таке враження, що всюди ходили, відкривали ногами двері. А з якої такої причини? Можна дізнатися? Це ж головне питання має бути. Навіть не питання корупції. Міністр може вкрасти. Це ясно. У нього є посадові можливості. А от якщо людина ніхто, і вона фактично керує урядом, якщо якісь невідомі люди розмовляють з людиною, яка очолить Міністерство енергетики, щоб вирішувати, буде вона міністром чи ні. Це як? Це хто такі? Це що за паралельне керівництво країною? От що головне. А ми з вами відволікаємося на якісь цифри. Нічого хорошого в тому, що міністр енергетики бере участь у корупційній схемі, немає, очевидно. За це можна знімати з посад.
Угу.
Але ж це не головна проблема цього всього, повторюю. А головна проблема, що на всіх цих оборудках збагачуються люди, які ніким не є. І що таке враження, що їм всі підкоряються тільки тому, що знають, що вони були в бізнес-стосунках з президентом до того часу, як справа його життя була не політика, а шоу-бізнес. Ну тоді, вибачте, це божевілля.
А як можна виходити з цієї ситуації, пане Віталію? Тому що ну от зараз ми бачимо якісь дії президента. Він заявив про те, що мають бути відставки. Пані міністерка, прем'єр-міністерка подала ці відставки з Міністерства енергетики та юстиції.
Зараз є санкції РНБО проти двох людей, один серед яких Міндіч, але вони громадяни Ізраїлю, саме тому з'явилися санкції РНБО, бо санкції проти громадян України це було б, очевидно, дивним рішенням, бо їх немає зараз в Україні.
Чому дивним рішенням? Ми постійно запроваджуємо санкції проти громадян України.
Ну, але в нас для цього є правоохоронні органи, тому здебільшого...
Є, але ми постійно запроваджуємо санкції проти громадян України. Тимур Міндіч виїхав з України як громадянин України. Батько трьох неповнолітніх дітей.
Угу.
Це мені нагадує якусь, знаєте, історію про цього, про Колобка з російської казки, який тут був Колобок, а тут вдарився о землю і став Василисою Прекрасною. Це що таке? Як був в Україні, і як виїжджав в Україні, був громадянином України. А як виїхав за кордон України, став громадянином Ізраїлю, і тепер проти нього, як іноземця, запроваджуються санкції. Він ніякий не громадянин Ізраїлю. Це звичайний український громадянин і бізнесмен. У нього є ізраїльський паспорт. І що? Таке враження, що ми мало санкцій проти українських громадян запроваджуємо. Тут питання, чому вони зараз стали кваліфікуватися як іноземці. Це теж питання до РНБО.
А як?
Але не про це навіть мова. Це все ви задаєте набагато більш глибоке і серйозне питання, як з цього виходити.
Угу.
В демократичній країні, яка би існувала за власною конституцією, парламент би відправив відставку уряду для початку. Але ж у нас не парламент фактично формує уряд, а Офіс президента.
Угу.
Вже втретє. Я весь час нагадую, ми з вами живемо в парламентсько-президентській республіці, але функції законодавчої влади у нас узурповані кількома людьми, які самі вирішують, кому бути міністром. А тепер ми дізнаємося, що навіть не вони вирішують. Не президент вирішує, це ще хоча б можна було б зрозуміти в воєнний час. Хоча він і до воєнного часу це вирішує. А якісь там люди, яких тепер характеризують як учасники злочинної організації, проводять співбесіди з майбутніми міністрами. Якісь незрозумілі нікому люди проводять співбесіди, повторюю, а не члени Верховної Ради, яких ми обирали, щоб вони це робили. Можна дізнатися, чим тоді займаються депутати? Тому є два шляхи. Правильний і український. Правильний шлях – це повернення до парламентсько-президентської республіки, відставка уряду, формування нового уряду українським парламентом. З тим, щоб прем'єр-міністр, як це і прописано в українській конституції, став очільником української держави в цій сфері, в якій є його повноваження. Ну, так, як це відбувається з федеральним канцлером Німеччини, так, як це відбувається із прем'єр-міністром Польщі. У нас немає ніякого Туска і ніякого Мерца. У нас на посадах прем'єр-міністрів анонімний чиновник. А Конституція передбачає, що у нас буде Мерц і буде Туск. І поки цього не буде, звичайно, ситуація із якщо хочете, самим контролем корупції буде абсолютно нереально. Ну, згадайте часи, коли у нас в часи парламентсько-президентської республіки були складні тандеми Ющенка і Тимошенка, і Порошенка і Яценюк, Порошенка і Гройсман. Були часи інші, звичайно, коли був Янукович і був Азаров, але ж корупція тоді була набагато більше. Була вщент корумпована держава. Навіщо нам до цього повертатися? Так от, це перший крок. Щоб депутати Верховної Ради України згадали про свої обов'язки. І президент згадав про важливість парламенту і про важливість взаємодії з депутатами. А є український шлях, що ніхто ні про що не згадає. Запровадять різні там санкції РНБО, які можуть ще ускладнити процедуру екстрадиції цих осіб. Поміняють пару міністрів, будуть чекати нового антикорупційного розслідування НАБУ, яке не примусить себе чекати.
Ви кажете про уряд національної єдності. Ну, ви не вперше про нього згадуєте. Я думаю, що глядачі, які вас...
Це не обов'язково має бути уряд національної єдності. Це може бути уряд національної єдності, це може бути уряд експертів. Зрештою, це може бути звичайний уряд, який сформує партія «Слуга народу», якщо вона вже має більшість в парламенті. Фокус в тому, що прем'єр-міністр в цьому уряді мають депутати пропонувати президенту, а не навпаки. І міністрів мають депутати самі висувати. Прем'єр, який буде ними запропонований, має сформувати власний уряд. Розумієте?
Угу.
А функція президента просто підписати укази про призначення міністрів цього уряду, коли вони будуть затверджені парламентом.
Угу.
Обговорені, на комітетах, затверджені, щоб ні з ким не були пов'язані, ні з якими групами впливу. А президент, звичайно, в такий уряд має запропонувати міністрів закордонних справ і оборони. Це його пряма державна функція. Він займається нашою обороною і зовнішньою політикою. Його для цього обирали президентом. І зараз, взагалі, у військовий час, звичайно, президент має зосередитися на цих двох питаннях, бо від оборони і зовнішньої політики залежить проста річ, чи буде у 20-х роках 21-го сторіччя існувати українська держава, чи вона зникне так, ніби її ніколи в історії не було. Ну, ми хочемо ефективної держави, тому що тільки ефективна держава має шанси у протиборстві з найбільшою ядерною потугою сучасності вистояти. А як ви хочете, щоб вистояла неефективна держава, та ще й у протиборстві з державою, яка зберігла всі інституції, інструменти Радянського Союзу? Адже Росія – це ж не просто так. Всі її відомства знаходяться в радянських міністерствах. Всі її чиновники пройшли радянську і пострадянську школу, бездоганну школу репресій, диверсій, Бюрократії, корумпування ворогів. Ви ж, до речі, помітили, куди йдуть сліди цієї всієї історії? До Андрія Деркача, до кадрового, очевидно, офіцера Федеральної служби безпеки Росії, який тут був депутатом Верховної Ради, а там у Росії є членом Ради Федерації Федеральних зборів.
Угу.
Це нагорода, яку отримують тільки серйозні офіцери резерву ЧК. І виявляється, що і ця людина причетна до цієї оборудки. Це дуже тривожно.
Ну так, це важко, це складно. І те, що ми чули ці всі плівки, які звучать російською, тобто всі ці фігуранти, вони між собою спілкуються російською мовою, це теж багато про що для українського суспільства свідчить. Пане Віталію, а як ви гадаєте, ну тобто до чого, от що ви зараз бачите, до чого ви більше схиляєтесь, як це буде розвиватися? Тому що формування нового уряду, ну це варіант можливий. Чому я згадала про уряд національної єдності? Тому що, ну, ви правда про це не раз казали, але ті, хто ніби скептично до цього налаштовані, кажуть, що почнеться політична боротьба, тому що буде багато інших політичних сил, вони в передчутті можливих виборів будуть боротися між собою, і ефекту з цього не буде. А також є думка про те, що президент...
Ну, а зараз офігенний ефект. Ніхто ні з ким не бореться, тільки крадуть. <laughs> Ефект просто неймовірний.
Ну і от навіть в нас в коментарях ті, хто нас дивиться, пишуть, а що суспільству робити, що зараз мають робити прості громадяни. І я, відкриваючи Фейсбук, побачила повідомлення, що там давайте виходимо на Майдан, в суботу буде велика акція. І це теж дуже небезпечно, насправді, ось ці заклики і бажання виходити на Майдан і робити якусь революцію зараз. От що ви про це думаєте?
З іншого боку, протести, які були в Києві і інших українських містах, коли влада намагалася позбавити незалежності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, вони дали свій результат.
Влітку. Угу.
Тому що якщо б ці протести не відбулися, ніякого розслідування не було б, і суспільство спокійно себе б жило і не знало, що його обкрадають. Та ще й за допомогою російських агентів. Так що я абсолютно не збираюся закликати когось кудись виходити, але у суспільства має бути чітка позиція. Знову таки, якщо люди виходять на протести, вони мають сказати, чого вони прагнуть. Учасники цих протестів в Києві чітко знали, чого вони прагнуть, щоб незалежні антикорупційні структури зберегли свою незалежність. Люди, які хочуть виходити на протести, вони ж не можуть просто висловлювати обурення. Коли ми виходили на Майдан у 2013 році, ми точно знали, чого ми прагнемо. Перше – підписання президентом України угоди про Європейську асоціацію нашої держави. Друге – справедливого розслідування побиття правоохоронцями студентів на Майдані Незалежності. Це були дві головні Вимог, до яких потім, коли влада ігнорувала народний протест, доєдналася вимога відставки уряду Миколи Азарова, а згодом президента Віктора Януковича. Ну це ж вимоги, правильно, вони чіткі. Була ще вимога звільнення з ув'язнення Юлії Тимошенко, яка тоді була політичною бранкою Януковича. Але це все можна пригадувати. А от коли люди говорять, давайте вийдемо на Майдан, ну це ж не прогулянка. Якщо люди вважають, що влада робить недостатньо з точки зору цього розслідування і реакції на нього, це одна річ. Якщо люди просто хочуть висловити обурення, ну це інша річ, це не призведе до якихось реальних наслідків. Є чітка ідея, так, що мені здається, що де влада має це усвідомлювати. Що це мають бути не просто кадрові перестановки, а реальне розуміння того, як керувати державою надалі. Коли мені говорять, що будуть якась там конкуренція, по-перше, я ще раз повторю, ніяких виборів не передбачається, тому що не існує жодних передумов завершення війни. Це навіть Трамп вже зрозумів, тільки українці цього не можуть зрозуміти. Президент Російської Федерації сповнений рішучості продовжувати війну. Можливо, на нього колись вплинуть західні санкції, хоча державний секретар Сполучених Штатів вже визнає, що санкційний перелік вичерпано. І тоді ми зможемо сісти за стіл для перемовин і обговорити те, як припинити вогонь на російсько-українському фронті. Жодний політик не знає, коли це буде, в 26-му році, 27-му чи 31-му. І ви не знаєте, які вибори. Але співробітництво різних політичних сил в уряді дає сподівання на те, що одні міністри будуть контролювати інших. Для цього і створюється коаліція. Щоб міністри не були клубом подільників, а щоб вони були політиками. Політиками, розумієте, які думали про своє політичне виживання, а не про збагачення. Хто з людей, які сьогодні знаходяться в уряді, політик? Уряд в цивілізованій демократичній країні не формується з чиновників. Задача чиновників бути заступниками міністрів, державними секретарями, сидіти у відомствах і робити бюрократичну роботу. На чолі міністерства, вибачте, навіть Міністерство енергетики, має бути політичний діяч. Країна, в якій відсутні політичні діячі в керівництві і в уряді, приречена на крах державних інституцій і корупцію. Ну що тут незрозумілого?
Тільки що з цим робити, суспільство не знає, і тут в цьому треба розбиратися. Пане Віталію, а як ви гадаєте, як це повпливає на наші стосунки з партнерами? Ось ці всі історії, які в нас відбуваються, які, ви кажете, в час війни доволі притаманні і очевидні, але все ж ми розуміємо, що вони дають нам гроші на певні наші потреби. А тут вони спостерігають за тим, що у нас є викриття в енергосистемі такі
Так це ж добре, що викриття.
викриття добре, і вони навіть про це кажуть, що це супер, що є справи і НАБУ це розслідує.
Ну, корупція є в будь-якій демократичній країні.
Але
Проблема в тому, як ця країна з нею бореться.
Якщо бореться, добре, якщо не бореться, погано. Ті, хто нам хоче давати гроші, будуть хотіти це і надалі робити. І говорити про те, що у нас успішні антикорупційне розслідування. Ті, хто не бажає давати нам гроші, от ми чули коментарі Віктора Орбана та його міністра закордонних справ Петра Сіярта, вони і не будуть хотіти давати нам гроші, казати, що це корупційна держава.
Так.
Але ж вони і до цього теж не хотіли. Так що це ні на що не вплине особливо. Можливо, вплине на елемент контролю. Мене інше турбує. Я вважаю, що людина, яка рано чи пізно, знову-таки, коли б це не відбулося, буде за столом для перемовин, можливо, з президентом Росії, можливо, з президентом Сполучених Штатів, якщо президенти США і Росії про щось домовляться, вирішувати умови, на яких далі буде існувати українська держава, має бути вільна від якогось впливу особистісного характеру. Розумієте, про що я, так? Це найбільша загроза.
Угу.
І от якщо така людина не вільна, вона може погодитися на умови, які в наступний період історії призведуть українську державу до зникнення. Це дуже просто. Тому я й завжди казав, монополія влади – це дорога на Голгофу для українського народу. Але ж українське, ви кажете, суспільство не знає, що робити. Та знало воно, що робити. Люди спочатку проголосували за президента, а потім віддали парламентську більшість його партії. І всі кричали, що треба все робити можливе, щоб у президента були вільні руки. Ну, у нього вільні руки.
Ну, але зараз ситуація така, що війна, вибори неможливі, ви теж про це кажете. І це дуже складно щось змінити, так?
Звісно, але все це результат народної волі. Люди мають отримати те, чого бажали, щоб зробити висновки. Якщо не давати людям можливості зробити висновки, і вони мають вчитися на власних помилках, навіть найгіркіших, з найгіркішими наслідками, суспільство ніколи не буде розвиватися. Емпатія – це дуже важливо, але це для поетів, а не для політичних аналітиків. Політичні аналітики прекрасно розуміють, якщо суспільство не буде вчитися на власних помилках, воно буде деградувати. А українське суспільство вчиться. І результати цього розслідування про це свідчать. І протести з приводу незалежних антикорупційних структур про це свідчать. І розуміння людьми, що без їхнього власного внеску в обороноздатність країни країна не зможе вижити, про це свідчить. Ми країна, так чи інакше, стаємо країною відповідальних людей, навіть які намагаються собою замістити неефективно монополізовану державу. І це добре, а не погано.
Тільки таким важким, важким шляхом ми йдемо. Пане Віталію,
А знову таки, ми йдемо важким шляхом, тому що, знову таки, коли ми всі були готові на цей експеримент в 2019 році, нагадували, що це не просто експеримент в польових умовах, а це експеримент в умовах, коли країна в будь-який момент може опинитися перед загрозою великої війни. Але всі казали, що такої великої війни не може бути, що не треба вигадувати. Так казала більшість українців 23 лютого 2022 року. Ну, що поробиш? За недалекоглядність теж доводиться розплачуватися солоно.
але і не від надто доброго життя українці пішли на цей експеримент.
Ні. Більшість українців пішла на цей експеримент від того, що вірила в можливість домовленості з Москвою.
Угу.
І не вперше вірила. Тому що багатьма цей мотив керував і 2014 року, коли голосували за президента. Але можна було переконатися на тому дипломатичному досвіді, який був у Петра Порошенка, що Москва ні з ким домовлятися не збирається. Так що це не питання хорошого життя, це питання недалекоглядності і нездатності робити висновки. Вирішили, що один не зміг домовитися, ось цей може домовитися. Найстрашніше, що зараз будуть, коли раптом вдасться завершити воєнні дії, будуть третього шукати, який буде домовлятися. Ось це буде результатом того, що українці не роблять висновків. І це можливо теж.
Ви згадали про Марка Рубіо і те, що справді звучала від нього заява, що США вже майже вичерпали всі санкції, які вони можуть застосовувати проти Російської Федерації. Пане Віталію, а чому вони роблять зараз таку заяву? Чи справді вони ці всі санкції вичерпали? Тому що, ну, якщо так розібратися, то могли б ще щось зробити. Тобто не все ж так діє, як звучить, так? Тобто є країни, які далі там торгують з Росією і купують в них нафту і газ. Є тіньовий флот, є навіть та сама система SWIFT, про яку говорять, що вона далі працює, тобто Росія далі нею користується.
Ну, Марко Рубіо, до речі, сказав, що важливо робити все, щоб ці санкції виконувалися. Що це може бути наступний етап. Що Захід може буде у наступні роки намагатися стежити, щоб ці санкції реально працювали. Але сама санкційна повістка, ну це не є величезним секретом, вона майже вичерпана. Це є болісним ударом для Заходу. Я про це говорив неодноразово, я завжди запитував вас, а що буде робити Трамп, коли він запровадить останні санкції, а Путін продовжить воювати і не звертати на нього увагу? Що далі тоді робити? Це ж найбільш цікаве питання. Тому що воно продемонструє, я б сказав, економічну безсилля Сполучених Штатів. Звичайно, зараз можна було б впливати напряму на Китай, скажімо. Але Трамп не може впливати напряму на Китай, бо Китай просто скаже, що він не може купувати американську сою. І на цьому політичні перспективи республіканців до виборів у Конгрес просто закінчаться. І Трамп це прекрасно розуміє, тому у нього річне перемир'я з Китаєм. Тому він буде обережний. Але разом із цим ви ж бачите, що ці санкції, які ще навіть не запроваджені нафтою, вони вже призводять до скорочення обсягів російської нафти, яка йде на світові ринки. Якщо будуть стежити за тим, як санкції західні виконуються, інші. І якщо європейці будуть за цим уважно стежити, то, можливо, там в 20-ті роки 21-го сторіччя будуть складатися умови для того, щоб Росія втратила економічний потенціал для продовження війни. Але це не простий і довгий, і я б сказав, не короткий шлях.
І в той час президент Володимир Зеленський заявляє про те, що Росія там накопичує свої потужності, вони виробляють зброю, вони готуються до того, щоб напасти на якусь з країн Європи, і це, ймовірно, станеться у 2029-30 роках. Ну, це заява Зеленського, очевидно, що вона базується на якихось даних, які отримує президент України. Ми теж не раз про це з вами говорили, що Росія може відкрити ось цей другий фронт, піти на якусь з країн. Як ви зараз це оцінюєте? Наскільки це реалістичні перспективи?
Ви знаєте, немає жодної розвідувальної служби в світі, яка б могла вам сказати, що відбудеться в 2029 році. Тому що ніхто не знає, що відбудеться у 2026. Але логіка події є в тому, що Путін зацікавлений у тому, щоб швидше закінчити війну з Україною, не менше, ніж Трамп. Тільки він хоче, щоб ця війна закінчилася на його умовах, тобто з ліквідацією української державності. І, звісно, якщо він побачить, що його дії по захопленню українських територій військовим шляхом або по перетворенню України на територію, непридатну для життя, не дають успіху, тому що цьому заважають західні союзники України, він може намагатися гібридним шляхом примусити їх припинити такі дії. І це може бути дійсно таким реальним питанням масштабізації війни. Я не думаю, що він буде чекати до 2029-30 років, тому що йому не потрібна Європа, йому потрібно відновити російську державність у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Це вже робить Росію гегемоном Європи. І тому він буде намагатися саме це зробити, тому що не будемо думати, що буде в 29-му чи 30-му році. Будемо розуміти, що до цього часу Україна вже має бути зметена з політичної мапи світу. І наша задача цього не допустити.